Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Його величність Coral, Coral, півонія з серії Coral. Дуже прекрасна, дуже неймовірна. І я вдало зробила, що я зв'язала. Дуже вдало, вона якраз зараз майже всі квіти там, ну, розкрилися або розкриваються. До вечора точно розкриється, бо сьогодні буде тепло, дуже спекотно. Е, але ось я якраз знімаю, зараз то обідня пора вже. Але е, хмарність дещо є, тобто сонце ховається за хмари, і це чудово. Це чудово, бо можна не ловити різні години, а прямо в, в тому самому відео так складається і стається, що можна показати відтінки, коли захмарено і коли сонце таке яскраве-яскраве. І може навіть комфортніше мені знімати, бо все ж таки я, я теплолюбива людина, але я не спеколюбива. Не, не люблю, я спеки не переношу, я намагаюся не бути в спекотні години, не намазуватися так і бути, жаритись. Ні, я стараюсь не бути в спекотні години на сонці. Але ж як тут не, не познімати цю красу, бо краса півонієва, хоч і така чекана, очікувана, така неймовірно яскрава, але швидкоплинна. Все-таки досить швидко вони відцвітають. Е, і часом задумуєшся, ох, садимо ми ті півонії, вони місяця скільки займають, а вони от тиждень-два відквітли. Ну, е, якщо вся хвиля в мене, то це не тиждень-два, всі півонії маю на увазі, це десь з місяць триватиме. Але якщо брати кожний окремий кущ, ну тиждень це дуже добре, якщо так станеться, що він буде квітнути. І все. Може то висадити троянди, але ні. Від півоній відмовитися важко. Це окрема краса, окрема насолода, окремий шарм, окрема любов і так далі, і так далі. Можна продовжувати синонімічний ряд завдяки нашій багатій українській мові. От, півонія Coral, так, полюбила її певний момент, хоча я бачила, що вона, ну, якби, оця кораловість, ця насиченість, вона зникає досить швидко, вона вигорає, не те, що вигорає, це є, є така її властивість, що вона просто перетворюється з коралового в ніжно такий кремовий. Але це теж цікаво, цей кремовий, він не є якийсь там брудний чи щось таке, він є дуже гарно і поступово він е, якби забарвлюється. І ось оця з основи, так, з основи квітки вона ще є далі коралово-рожевуватою, а потім вона стає все світлою, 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 і це теж дуже гарно, гармонійно виглядає. От, чудово, чудово. Я люблю, звісно, півонії від першого року життя, але коли це третій, четвертий рік, тобто коли вже є кущ, який ось так можна зв'язати і дивитися на, ну, на, на таку е, якби концентровану красу, та тут багато квітів в кадрі, то так, це виглядає набагато ефектніше, аніж кожна просто окрема квітка. Ось так. Як у вас з любов'ю до коралів? Розповідайте, чи маєте, чи любите, які сорти маєте, чи ганялися. Ну, мається на увазі не те, що ганялися, чи от відразу знали, що така краса має бути в мене, чи все-таки там вагалися, вагаєтесь і так далі. Дуже буду дякувати, дякувати вам за відгуки. Але це ще не все, не переключайтесь, будь ласка, ні, це ще не кінець. Ще кілька сортів покажу, раз я вже тут. Bartzella скоро буде квітнути. Це в мене один, один серед всіх півоній, не знаю, штук двадцять чи скільки треба. До речі, порахувати, скільки їх маю. Всі трав'янисті гібриди, а ця одна і то гібрид. От тішить щороку, милує, радує і так далі щороку. Дуже я її люблю теж за її форму пуп'янка, як він цікаво відкривається. За її ось форму квітки, за її барву, вона міняється, вона така чудесна. І що я побачила? Поки я кажу, що вона тільки розкривається, якби я оце не прийшла знімати, я б, може, б і не побачила. Але ні, побачила б. Ось, сюрприз! Я вчора навіть не помітила, коли я ходила. Е, от, а виявляється, тут уже заховалася краса, заховався сюрприз, подаруночок такий мені, розкрита квітка ем, так, Bartzella. Е, за жовтими сортами я ганялася. Ну, я так розумію, Bartzella – це одна з таких класика-класика жовтих сортів півоній. От, поки що на інші я ще, мабуть, не наважилася, бо я вже й не знаю, де їх тикати, я вже і так натикала. Наразі буде так, але так, жовта півонія, вона цікава, вона привертає увагу і багато хто дивується. У мене там, хто, наприклад, не бачив жовтих півоній, то дивується, як ця півонія може бути жовта. Ну, будь-який колір, відтінки рожевого, червоний, білий, звично. А жовтий, що це таке? А ні, є таке і дуже-дуже гарно виглядає. А що ця Bartzella має яку перевагу, що вона на сонці яскрава, а коли сонце таке, ну, година шістнадцята, сімнадцята, таке вже тепле, барва стає неймовірно така тепла і така ніжна, і ти собі просто не можеш намилуватись. Дуже гарно. А ще якби та Bartzella, цей кущ Bartzella, так, сорту, якби він був такий висотою, як Coral, то це було б теж неймовірне поєднання ось цієї жовтої барви з тою кораловою. Це щось би було дуже прекрасно. Як на мій смак, ці дві ніжні теплі, ці два ніжні теплі відтінки було би щось розкішне. На дальньому плані без імени. Швидше за все, я так і купляла. Якась там бабусина півонія дуже ароматна. Тут ще скільки буде, буде. Я то говорю, що я розраховую, що це десь ще місяць буде квітнути, а там, не знаю, може в мене занадто завищені очікування, хто його зна. Щось іще без імени. Таке неоново-рожеве, неоново-рожеве. А ні, це, це з назвою, треба подивитись, хай розквітне, я знаю, це оцю я не знаю. Неоново-рожеву, що це за краса? Така м- Така гарна, ще й серединку показує, серединка контрастна. Але я думаю, що якщо буде вітер сьогодні, грозовий чи штормовий, то воно розтріпається. Хоча це тільки перший день відкрита. Ну, побачимо. Дуже-дуже контрастна, дуже гарна. Але бачите, якщо порівняти, от в мене ця була, і поки ще Макіна Гранд не квітла, то мені ця була дуже цікава. А тепер, як заквітла і показалась мені Макіна Гранд, мені вже вона стала цікавіша. І по формі якось трішки відрізняється, хоч досить схожа. От, і по барві, звісно, інша. І от порівнюєш собі. Тому як маєш картинку і садиш щось одне, то це одне. А коли вже квітнуть кілька сортів схожих, ти вже можеш собі визначати, де більша любов, де менша любов і так далі. Це теж без імени щось красиве, щось розкішне, насичене, дуже, дуже яскраве. Це теж з тих сортів, що під вечір, коли вже є вечірня година, там десята ночі, там, чи вечора дев'ята, десята, виходиш, і вона така насичена, така густа, густюща, неймовірна теж барва, така прямо затягує погляд в себе і, і, і постійно хочеться нею насолоджуватись і милуватись. Дуже, дуже гарна. Ось така краса, потрішку, потрішку щось відкривається. Хоча я думаю, що воно відкриється дуже-дуже швидко, бо вже все ж таки пішли і теплі дні, і на додачу теплі ночі, тому є сила, є сила розкриватись і показувати ту красу. Ось так. Ось така чарівність. Вам дякую за увагу, дякую за ваші відгуки, за коментарі, за те, що ділитесь своїми враженнями, спостереженнями, своїми здобутками, що квітне, що не квітне, що розчарувало, що ні, чи ще щось плануєте досаджувати, докупляти. Дуже за все я вам вдячна. Е, так, всім до наступних відео і па-па!